Доброго дня! Сьогодні ви завітали в Бабинську громаду, село Бабин. Я хочу сьогодні вам запропонувати страву рубці з кишок. Ця страва вже забута трохи людьми, бо її зараз мало хто готовить. А я пам'ятаю, це колись мені в дитинстві готувала моя бабуся. І так мені запам'яталося, і я хочу вам оце показати сьогодні. Для того, щоб її приготувати, беремо свині кишки. В народі кажуть шлямувати, тобто забирають оце всякі відходи. А для цих рубців не потрібно його таке робити. Вони мають бути так, як вони є, цілі, не пошкоджені нічого. Ми беремо кишку. Я її розріжу на дві частинки, бо вона трохи довга, щоб краще було вивертати. А вивертати ми будемо веретеном, яке колись застосовували для того, щоб прясти тканину, а сьогодні ми його використаємо для того, щоб вивертати наші кишки. Я вмочаю кишки зараз у сухе пшоно, це для того, щоб воно приліпло. Бо коли мокре, воно не так приліпає і воно, виходить, кусочками, такими ковалочками. А тепер ми починаємо вивертати. Обережно знімаємо, щоб пшоно чим побільше його там залишилось всередині. Але киші мають бути вивернуті. Тобто це лицева сторона, ну, ми підготовлюємо, щоб вони вже були вивернуті. Тепер ми вивернемо, вони, виходить, лицева сторона зверху, а внутрішня вже всередині, виходить. І коли воно починає варитися, оце пшоно всередині, воно, коли звариться, воно набухає. Кишка, вона сама по собі зменшується, і товщина, і розмір довжини. Я якось раніше пробувала меншими кусочками, але тоді дуже багато вони просто так скручуються, і виходить, що воно, це пшоно, випливало. І ще так само робила колись бабуся не тільки кишки, ще робила шлунок. Так само брали шлунка, вона його чистила, мила, сіллю натирала, оцетом промивала, щоб забрати ці запахи такі. От навіть зараз видно, коли пшоно намокло, воно вже не так приліпає. Через то пшоно треба брати сухе. Так, і тепер он, вона моментально вже стала, подивіться, яка. Вона не така, як оце, здається, що ніби її багато і велика, а ось яка вона стає маленька.
А тепер ми підготовляємо для наших рубців сало, шкварочки. Я взяла трошки свіжого, це свіже сало. Поки там варяться наші кишки, то в той час ми готовимо ці шкварочки. І разом і жир буде для того, щоб їх тушкувати. Але вони мають тушкуватися без шкварочок, а шкварки вже додаються тоді, коли вони вже майже готові. Візьмемо ще солоного трошечки сала. Нам треба ще потрібно підсолити воду. Підсолити трошки воду і кинути лаврового листочка. Різаємо цибулю. Можна кільцями, можна півкільцями, а можна і четвертинками, хто як бажає. Треба, щоб було багато цибулі, тоді воно таке смачніше. О, бачите, скільки натопилося вже жиру. А тепер кидаємо сюди цибулю. Ось і підсмажились наші шкварки з цибулею, але ми не будемо, ми тільки вибираємо цибулю і шкварки. Це для того робиться, щоб оцей жир, який натопився, залишився на сковорідці. Тепер достаємо наші кишки. Ось бачите, які вони получилися. Здавалося б, такі великі, такі довгі, а насправді вони збіглися, зварилися, не так то їх і вже й багато. Ось такі мають вони вигляд. А тепер беремо наші рубці і ріжемо на менші шматочки, бо це вже трохи задовгий він виходить. Тепер кидаємо рубці на сковорідку. Тепер хай тушкуються, а тоді ми ще додамо ці шкварки з цибулькою, і вони вже досмажаться.
Ось наші рубці вже трішечки присмажились, а тепер ми туди додаємо наші шкварки з цибулею, щоб вони досмажувалися. Поки підсмажаться рубці, то, виходить, шкварочки вже можуть і згоріти. І вже тепер сюди так само лаврове листя кидаємо трошечки, перчик. Ну і чуть-чуточку солі. Небагато, бо через те, що в нас тут є солоне сало, через те може бути пересолене. Але це до смаку. І все, і тепер далі воно вже тушкується до готовності. Ось нарешті наші рубці вже готові. Зараз ми їх виключимо, беремо тарілочку і виложуємо. Ось і все. Наша страва готова. Смачного!